Вінницький обласний художній музей у грудні відзначає своє двадцятип'ятиріччя. За роки становлення і розвитку він набув слави музею європейського типу, що ставить його в ряд провідних музеїв України. У постійно діючій експозиції представлені шедеври західноєвропейського, українського, російського мистецтва сімнадцятого-двадцятого століть, твори живопису, графіки, скульптури, вироби з бронзи, порцеляни, Подільська народна ікона. Мистецькі проекти, виставки, фестивалі, пленери, арт-медіа, акції та багато іншого, що відбувається тут, відзначені високим професіоналізмом, новизною та елітністю. У музеї діє салон мистецтв. Яскраве, неординарне явище, що поєднує давні аристократичні традиції з сучасними формами просвітницької роботи. Співпраця з культурними інституціями України і зарубіжжя, активна дійова позиція всього колективу роблять Вінницький обласний художній музей одним з найвагоміших суб'єктів культурного життя Вінниччини, осередком високих мистецьких традицій Подільського регіону.